Красуня і чудовисько. Вже майже класична казка, яка стала культовою історією завдяки одній корпорації зла, яку возглавляє миша і задає занадто багато питань, не даючи відповідей. Оце я розумію виграти генетичну лотерею, оце я розумію. І нашому герою сьогоднішньому теж в якомусь плані пощастило, тому що він хворів на рідкісну хворобу гіпертрихоз, якою хворіли всього-навсього від середньовіччя до сьогодні 50 людей. Оце я розумію, щасливчик, але дивлячись те, що в нього було обволосіння всього тіла і виглядав він десь отак, то скоріше його вважали страшним звірем, особливо в 15 столітті, в якому він проживав. Сьогоднішнього нашого героя звуть Педро Гонсалес, і він був народжений на острові Тенеріфе. І взагалі про дитинство Педро Гонсалеса майже нічого не відомо, тому що в 10-річному віці його викупили з рабства, із клітки. Його викупили, щоб подарувати французькому королю Генріху II, тому що він, знаєте, любив всяке таке, знаєте, таке дивне, прикольне, класненьке, щоб було прикольненько, ну, знаєте, таке, щоб, ну ви поняли. І після того, як його викупили з рабства, його доправили в Францію і посадили зразу в темну, темну в'язницю. Насправді вежу, але все одно це була в'язниця. Це була просто більша клітка, тому що придворним лікарям потрібно було спочатку довести, а чи являється ця істота твариною чи людиною? І насправді лікарі поставили діагноз, те, що... Блядь, поставили діагноз, сказав так, ніби, блядь, вони реально поставили діагноз. Ні, насправді лікарі постановили, що це просто людина, яка має густе волосся. А знаєте, що допомогло Педро? Правильно, те, що в нього був гарний, покладистий характер, він був добрим, класним хлопчиком, таким самим, як і Вася Байдак. Можливо, через те, що Вася Байдак відрощує довге волосся, це, блядь, реінкарнація Педро Паскаля в теперішньому часі? Просто він тягнеться до минулого, до волосся. Волосся – це його, знаєте, місток між теперішнім і минулим життям. Подумайте про це. Подумайте, подумайте. Але Генріха II виникла ідея провести експеримент. А якщо навчити звіра, взагалі звір розумна істота чи ні? І от Генрі II вирішив дати Педро освіту. Він вирішив перевірити, а наскільки ця істота взагалі розумна. І на диво самого Генріха II і всіх, Педро виявився розумним. Тобто Педро знав більше трьох мов. Педро був дуже ерудованим, він мав покладистий характер, повторюсь. І це так бентежило, що в одного часу Педро став фаворитом короля. Тобто король буквально спілкувався з Педро, радився з ним, але через свій зовнішній вигляд все одно Педро залишався домашнім улюбленцем короля.
Тобто буквально твариною. І це сумно з однієї сторони, тому що якби ти розумна істота, яка знає більше трьох мов, яка ерудована, інтелектуальна, інтелігентна, маєш виховання дворянина і все одно ти тварина, яка розважає гостей короля. Але дивлячись на те, що це було 15 століття, він, якби народився звичайною людиною, скоріше за все, він би жив би в гавні, ну давайте признаємо чесно. Ставлення до людей тоді було, знаєте, м'яко кажучи, не дуже. Тому в якомусь плані йому навіть повезло, а так він навіть був зіркою, зіркою Європи. Але, знаєте, недовго тривали відносини Педро і Генріха II. До речі, я забувся уточнити, що французи назвали Педро Гонсалеса на свій лад, тому що вони їбали іспанську мову, і такі, блядь, ми французи, ми хочемо назвати тебе по-французьки. І дали їм ім'я Петрус Гонсалеус. Король помер. І це, звісно, була сумна новина. Новим королем став син Генріха II, сюрприз, сюрприз, не звісно. І, звісно, він був маленьким хлопчиком на престолі, тому правити мала його мати, яка стала королевою регентом. І, на відміну від Генріха II, який був більш-менш нормальним, він був навіть класним в якомусь роді. Його дружина походила з роду Медічі. Це була Катерина Медічі. Вона мала паскудний характер, її буквально всі ненавиділи. І навіть думали, що вона причетна до смерті власного чоловіка. Ну, в принципі, її характер це, знаєте, такі слухи підігрівав, тому що немає диму без вогню. І от Катерина Медічі вирішила провести власний експеримент. Вона вирішила, а якщо схрестити звіра із прекрасною, неймовірно красивою жінкою і подивитися, а що з цього вийде. Вона вирішила провести власний експеримент. Вона вибрала для Педро дівчину із біднілої дворянської родини, і, звісно ж, вона не сказала, за кого ця дівчина має вийти заміж. Це чи то був страх, що дівчина не погодиться, чи це був просто такий спосіб розважитись, тому що ходили різні слухи про Катерину Медічі, що вона садистка, але в результаті є те, що є. Тобто її поставили перед фактом, коли вже показали Педро перед нею. І показали Педро, і вона трошки була в ахуї. До речі, дівчину звали теж Катерина. Здається мені, що Катерина Медічі і справді була садисткою. Відмовитись від шлюбу ні в першого, ні в другої варіантів не було взагалі. Був королівський наказ, і вони прожили 40 років в шлюбі. Невідомо, чому цей шлюб був щасливий, але відносини в них були явно теплими. Але це я трошки забігаю наперед. Вони дружилися.
В них було семеро дітей. Троє з них народилися нормальними, і це було, напевно, ахуєвання і апатія для Катерини Медічі, тому що троє дітей від монстра і прекрасної дами народилися нормальними. Як же так? Вона ж хотіла роздарувати уродців іншим королям світу. Але потім народилося четверо інших дітей, які успадкували хворобу батька, і вона така: «Я сука!» І, в принципі, і роздарувала, але перед цим родина Гонсалес навіть гастролювала Європою, як зірки. Вони зупинялися в різних герцогів і королів, їх приймали з радістю, їх досліджували, тому що для європейців вони все одно були тваринами, розумними, цікавими, але тваринами. І це насправді сумно. Тому що невідомо, що трапилося з трьома дітьми, які були нормальними. Невідомо, що сталося з дітьми, які були хворими, тому що є тільки портрети ранніх дітей. Немає портретів дітей, які в старості чи дорослі, що з ними сталося, взагалі невідомо. А от сама наша красуня і чудовисько доживала свій вік в Італії. І да, я трошки проїбався почитати, чому вони проживали в Італії, але от така підготовка до ролика. Ну, от така історія про красуню чудовиська. Який розповідач така історія? Ну, хуйова. Хуйова історія. Хоча багато хто каже, що вони страждали, були нещасними, тому що, розумієте самі, оцей шлюб по умові, діти по умові, нема кохання, тільки теплі відносини. Але, я повторюся, більшість в той час взагалі жили в говні, їм майже пощастило, що вони доживали при дворах різних королів і герцогів в розкоші. До речі, вони померли в Італії, і от якщо записи про Катерину Гонсалес є, то про Педро Гонсалеса немає. Скоріш за все, він не був охрещений, і, скоріш за все, він був все-таки для більшості твариною. Хоча він дожив до 86 років, 86. А це значить, що він прожив довге життя. І останній раз було зафіксовано <clears throat> на весіллі власного онука. Тому можна сказати, що і діти, в принципі, хоча б були живі. І на цьому скажемо спасибі. І як більшості казок, оригінальна історія була насправді більш жахливою, чим казкова, тому що люди хочуть хеппі-енда, люди хочуть доброго, світлого, класного, але, на жаль, життя трошки жорстокіше, чим реальність. Але ви пам'ятаєте, що диму без вогню не буває, і в кожній історії є свій початок і свій оригінальний кінець. Основа. Оригінальна основа. Блять, знаєте, я зрозумів один прикол. Я розповів цю історію на одному подиху за 11 хвилин.
Долбойоб, надо було розбити і нормально подати текст. Ну ідіот, ну долбойоб. Можете подивитись цей ролик, якщо хочете, або.